Я вилізу через вікно на дах, спущуся по пожежній драбині і відкрию зал. Клас. А я, як хатіко, буду тебе тут чекати. Я на це не поведусь, Криницький. Я знаю. Ти, ти вилізеш, а залишиш мене тут. Наталь, будь ласка, вточті голову. Це наш єдиний шанс. Наталь, ну, підтягни козла. подай по-людськи. Це буде єдиний випадок в історії, коли козел врятував козла. Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь дешевий, нікотин. Добрі діти з небагатих родин, зуття для бій, як переможні рістони, діти вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими, ідей, як потрібно говорити. Р Роман Олександрович, а можна, будь ласка, інший білет? Так, Іванченко. Будь ласка, хоч ти мене не дратуй. Давайте тягни. Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер Давай. Мені все зіпсував, побанову на паску, неробочий робочий банкомат, пробач мені mm. мало. Дещо готував по цьому? Ми ганку, я на Так, що таке окопування? Так, як? Ай-ай! Да, да! Я через тебе ногу підвернула. Ай-ай. це така э... існує декілька. Ну, декілька правильних відповідей на це питання. А ще знаєте, Іван Ростиславович Криницький нас вчив, як правильно маскуватися. Ну, і так на неї можна поглянути, в принципі. І, і так, це це, це це все буде істина. Це все одно буде самоційний як розповідати. Звісно, але ж у нас зараз обмежений. Ось і там зірвав на голову, <говори> <говори> потім <говори> закопа такий. Я гляну. Не підходь до мене, будь ласка, не підходь. Навіть на метра. Краще мінімум на десять. Отже, кордони вони обмежені і обумовлені нашим законодавством, законодавством України. І... А, якщо прибігти до якогось таких відхилень. Куися. Найбільше буде наслідування буває в тій частині, яка в бік руху. Ну, Підсім тобто, ґрунт, він відбувається з передньої частини сходу. Э, тобто, ну і через це ми можемо зробити висновок, що э, в разі коли ми. Роман Олександровичу? Роман Олександровичу? Я не знаю точно, все окей. Може покликати когось? Коли він ставлю, то саме перебрав. А побічний ефект – міцний сон. Блін, не скільки він так спати не був? Тихо! Хто знає? Давайте його розбудемо, поставимо нам в залі. Я вже раз лікару розпудив вадить мені і чуть руку не відріз. А що людина спросоння не присказуємо, може, що хочеш зробити. станцію радіо Денс і починаємо починає дві yeah. yeah. Читро, волейбол з твоєю ногою це найкраще ідея. Ми прикордонники, то я встановлюю між нами кордон. Це моя територія, це твоя. Зрозумів? Ага. Несанкціонований Тво, перетин кордон украється законом. Зрозумів? Якщо що, я буду бути на ураження. А хто закон писав? oh my god Спіть уявляєш. Ми будемо танцювати, а всі будуть дивитися. А отак, от Пітечка, я собі то уявляю. у ніс під прізвище, підрівніше. Дякую, Роман Олександрович. Я що, заснув? Так, заснули. Таке, трохи узрімнули. Я якраз останнім екзамен здавав з групи. Мабуть, трохи втомилася. Ну так, мабуть. Трохи втомився. Давайте заліковки. Вітаю вас зі здачою іспиту. Тепер сміливо можете святкувати новий рік. Дякую, Роман Олександрович. Ми якраз продукти встигли купити. Я ще торстию приготувати. Ага. Я, я перепрошую, а ви не знаєте, де Наталя Вологівна? Мабуть, додому поїхала. А що таке? Та ми просто не встигли попросити зал для святкування Нового року. Ага. Ну, добре. Я буду вам сьогодні святим Миколаєм. Можете відсвяткувати в тирі під мою відповідальність. Як цей товар просів кордон? Схема легальна? Документи завірені? Це відбулося в рамках співпраці двох ага. незалежних держав. Холодний до дони приклади. Дякую. Ей, ти куди? Я в каптьорку. Подивитися, може, Олександровича попустило, і він включив телефон. Це несанкціонований перетин кордону. Мені це подобається. Зазвичай люди майно після розлучення ділять, а ми з тобою якось без весілля. Дійсно, не смішно. Бо Туалет на моїй території. Ні-ні. Туалет – це спільна територія. <рес> Ти сама поділила територію, я участі не приймав. Почекай, ну а куди я маю в туалет ходити? Значить так, пропоную. Розширити рамки співпраці наших територій і підписати дружній пакт. Тобі можна буде в туалет, а мені в Каптьорку. Добре. Але на цьому наша співпраця завершена. Назавжди. Так сюда рік несить. Трохи Ну, На підстав книгу. Ну тільки виріння нормальне. Петя, петя. Тепер ясно, чого ти так піратську тему відстоював. Я вже, до речі, навіть назву придумав. Пірати Хмельницького моря. Так. То випадково, я замовляв повербанк а прислали костюм. <laughs> Та то В китайців багато замовлень на Новий рік, напевно, щось переплутали. Але костюм будемо носити всі по черзі, щоб в кожного були прикольні. <зır> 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 Прикольно. Ну Краще, ніж бандана. Петро, красавчик! <реку> <реку> молодець що відстояв турецьку тематику. Ну, і що китайці щось наплутали. Теж молодець. Діджей, я включу якусь прикольну музику. Так, капітан. Ну, ти, ж не Давай-давай-давай! Чого? Пісня не та? Та просто був класний момент запросити Дарину на повільний танець. Та не парся, все буде добре. Там таке зайшов. Надіюсь, мазь. Угу. Виявляється, наш фізрук мало мам. А музика ж вона лікує. Краще, б наш фізрук мав проблеми з ногами. Мазь теж є. Ох. Тільки для внутрішнього застосування. У нас в академії суворо заборонено вживати алкоголь. Взагалі я абсолютно погоджуюсь. Але це не алкоголь, а знеболювальне. Суто в медичних цілях. Ну, добре, я не проти. Різкі білі. Як ніяк новий рік на носі. А зараз новорічний конкурс. пройти під указкою! Правила ми всі думаю знайомі, правильно? Так! Так-так-так! Це вже ну не було так низько. Ти трохи вище хочеш, так? Ну що ж, осупер! Фіналі зійдеться. Дарина і Петро! нижче. Нижче? Нижче. Я так низько не пролізу. Бро, можливо, твій останній шанс. Хто вболіває за Дарином? Давай, давай! Хто вболіває за Петро! Переможці. А тепер для переможців новорічний подарунок. Повільний танк. Здравствуйте. Ну, Пам'ятаєш наш перший спільний новий рік. Це коли ми поставили на балкон торт, а ти в нього вступив. <р Ogstolke> Це був не я, а Юрка Маліна. Ой, ми тоді визначили. Посліду, що то було твоє в житті. Він мені тоді зізнався, що коли виходив на балкон курити, він mm -hmm. переплутав і взув мої черевики. Ну, звісно, в тебе хтось вимієв, а не ти Криницький. Тобі не треба йти за академії. Вона все одно тут вже не буде. Чекай, а обі, як же твоя група? Вони що будуть розбалансовані? Голома ну, правда, а як тепер графіки складати, навчальний план. Я другу сесію відменю, здадуть тільки замову за графіком. Ну, ти думаєш, Олександрович тебе відпустить? Що знову мене десь закриє. Яка тобі різниця? Все одно, що так, що так на більше не будеш бачити. Тільки інколи ночами буде щути виєди кого вовка. Ну, треба було тобі придумати от таке сесію з цією. Ну, серйозно. Так би всього цього не було б. Ну, так. Не починай. Ну я починаю.

The children play, feel the snowflakes fall, hear the carols pray, catch the Christmas bells ringing while we dance in the old town. Romance in the old town, together in love, a kiss from above. Finding all the presents among the holly trees. Spread the joy and laughter between you and me. While we dance in the old town, romance in the old town. Just hear the band play. It feels like home. Тепер слово. Що ж, наступив рік тигра. Тож давайте, друзі, будьмо, як ця тварина в цьому році. Хоробрі та сильні! А в новорічну ніч мрії збуваються, тож давайте не вагайтесь, а наближайте свої мрії! Я цей ну, той, Я про це саме. Привіт. Я так за тебе. Скучу. Я так дуже скучу. Знаєш, я хочу сказати одну річ. Я тебя кохаю. З новим щастя.